Заходи до Дня перемоги у Вінниці розпочались ще напередодні свята. Загиблих у Великій Вітчизняній зранку вшановували правоохоронці та ветерани-міліціонери. Квіти та вінки покладали до пам'ятника тим, хто загинув, борючись зі злочинністю.
У нас є свій відомчий табір дитячий. Ми зараз їдемо туди до табору і там продовжимо спілкування. Це завжди проходить у нас дуже в теплій такій святковій обстановці. Вони розказують, споминають свої епізоди з бойових дій. І дуже приємно спілкуватися.
Вшанувати тих, хто шістдесят сім років тому загинув в боях, прийшли губернатор Микола Джига та народний депутат Валерій Бевз.
За цих двадцять років багато якраз втратили в тому плані, що дещо відштовхували таке свято, як свято перемоги. Це гігантська м'ясорубка, яка перемолола вісім мільйонів життів тільки українців. І про це треба пам'ятати завжди всім, від великих політиків і до маленьких діточок.
Війну, як то було вчора, пам'ятає вісімдесятип'ятирічний ветеран Великої Вітчизняної Дмитро Романович Колос. Чоловік приїхав на урочистості з Гайсина. Розповідає, аби піти на фронт, довелось обманути військового комісара, що вже повнолітній, хоча насправді ще не було й сімнадцяти. Воювати довелось в різних родах військ – в піхоті, артилерії, в зв'язку. У різних куточках світу. Були поранення, госпіталі. Каже, важко було, та здаватись ніхто геть не думав.
Немцы сопротивлялись до потери сознания. Но благодаря нашему мужеству и умению, это благодаря, я благодарю до сих пор тем офицерам, которые обучали нас перед выездом на фронт. Первые дни, если выехать на фронт, где пули, снаряды, уж бомбы, так что, э, ну, нормально, привыкли. Я благодарю тех старшего поколения, которые брали под защиту нас, молодых.
Нині Дмитро Романович військові історії переповідає своїм шістьом онукам та трьом правнучкам. Дідуся доглядає донька. Чоловік молить Бога лишень, аби над головами його рідних було мирне небо. Сьогодні Дмитро Колос разом з сотнею інших ветеранів-земляків отримує чергову грамоту від влади і конверт з двома сотнями гривень. Опускати руки він не збирається і тепер.
Держись, держись. Воно вже мало, вона вже мало осталось.
Держа, держаться будем до ста лет.
Вітаючи ветеранів з великою перемогою, керманичі міста та області вкотре подякували та пообіцяли їх підтримувати.
І немає сьогодні, мабуть, ні одної сім'ї в Україні, яка б не постраждала від Великої Вітчизняної війни, від фашизму. У мене особисто загинув дядько навіть на фронті. Другий дядько був важко поранений. Батько воював.
Завдяки радянському воїну ми відстояли оту чуму, яка звалась фашизмом. Ми дали нормальні, можливі Цивілізовані форми демократії.
Ви не тільки перемогли страшного, найстрашнішого ворога, ви після завершення війни відбудували країну, створили фактично все те, що оточує нас.
Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.